Е, Представтесь, будь ласка.
<laughs> Догаля Григорій Михайлович.
Так, е, скажіть, будь ласка, оце у вас в руках, е, що це за документ?
Син, синова це бумажка, документ це синовий. Ми взяли з жінкою, пай забрали Ігоря, покойного мого сина.
Так.
Він родився дванадцятого апреля в сімдесят п'ятому году, а помер от чотири роки назад.
Так. Е, зараз е, цей пай, е, хто власник його?
Я власник і Людмила Івановна власник.
Ні, от в даному...
Пополам із жінкою поделили ми, п'ятдесят процентів мені, п'ятдесят процентів жінці.
Так, оце у вас документ на те, що належить вам.
Да. Так, так, через суд.
По- Подивіться, будь ласка, отам на зворотньому боці, які е, цифри в кінці стоять. Ось отут. О. Е, який номер кадастровий? Бачите, отам цифра?
Та я сліпий так
Зверху, зверху, зверху.
з межі ділянки.
Зверху, там, де номер, можете глянути? Ось отут. А ну давайте окуляри. На плані. Ось отут. Які останні цифри?
Отут нуль, нуль і чотириста шість.
нуль чотириста шість.
шість, да.
Тобто ви живий, здоровий, ви власник.
Так, так, совершенно.
Де зараз цей е, земельний пай знаходиться? Він гуляє чи він зданий в оренду?
Зданий в оренду він цей пай.
Кому?
Ну, я, я не знаю ту систему, ну я не получив ще поки грошей, вже даю за цю оренду гроші. Дають, дають вже, да.
Дають.
Хто приймає участие у цих тих і знову будуть приймати, ну, дають тим. А хто не, не приймає участие, не дають.
Зрозуміло. Ну, ви будете отримувати гроші.
Вот таке. Да, я пойду вообще в другу систему.
Будете переходити на іншу.
Да, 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 на другу систему, да.
Але ви категорично стверджуєте, що на цей земельний пай чотириста шість за кадастровим номером був отриманий е, державний акт на право власності, і ви є його власником.
Так, так, так. Да, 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 да. Ось документи. Так, так, совершенно верно. пятьдесят процентов женщин, жінка, пятьдесят процентов я. Пополам із сином, сином пай поділили.
Ну, в жінці, в жінці там другий кадастровий номер саме за це.
Ну, то, то дарма, ну так це так, таке. Документи є, все подряд.
Добре, я дякую. Постараємось зробити так, щоб у вас його не відняли, не перепродали бозна кому.
Та я думаю, що ні, я через, я через суд подав, я, я Порошенка поставлю на ноги.
Зрозуміло, зрозуміло.
А не за, за синового пая.
Дуже, дуже дякую. Всього вам доброго.
Все, все, пока, до свидания.
Представтесь, будь ласка.
Я Коробейникова Антоніна Володимирівна. Проживаю в місті Мені, по Коробка шість. Жива, здорова, маю землю.
Так, покажіть, будь ласка, оце що це за, що це за бумаги?
Це мої бумаги.
Написано державний акт на право земельної власності на земельну ділянку, так?
Да. Тут, да, тут е, план на земельну ділянку, де знаходиться моя ділянка.
Так.
Тут так, це ж поле.
А ну давайте подивимось номер. Що там в кінці написано? Останні циферки які?
Так, це мій державний акт. І
А ну от з, з іншого боку, з іншого боку.
ось о. З іншого.
О, да, отам зверху. Який номер?
А, ось о. сто вісімдесят сім. Ну, ну, сто сто вісімдесят.
сто вісімдесят сім. Так, е, в кого у власності зараз? У власності у вас? Ви його здавали в оренду комусь чи як?
Так, ми здавали в оренду влітком, як називався колись. І дев'ять років там, в- чи скільки вже ж, ну як здавали, так він там і була моя там земля.
Тепер, мабуть,
А тепер треба ж,
і, і ви отримуєте якісь певно кошти від них за це, за користування, да?
ну да, вже ж який процент, кожен год там, кожен рік в кінці року отрим- отримуємо це процент.
Кожен рік. Тобто те, що це невитребуваний земельний пай, мабуть, чийсь злий умисел, хтось намагається чи перепродати, чи хто його?
Ну, бо Бог його знає. Ну, я жива, здорова, чого мене записали в списки мертвих, я не знаю. Що я померла.
Чи що мертва, чи що, що, чи що не, не витребуваний.
Ну, чи, ну, нема ж, ну, і було не витребано.
Все оформлено, все законно.
Все оформлено, всі документи в мене на руках є, всі договори, все, із самого начала, як розпайовували землю.
Добренько, дуже дякую вам за цю інформацію. Всього вам доброго. Буду намагатися робити так, щоб вашу землю не відняли.
Дай Боже, щоб вона мені осталась.
Дякую, дякую.